Дуже все сподобалося. Е, Тут дійсно працюють фахівці своєї справи. Е, Однозначно ми приїдемо звідси іншими людьми. Е, І я надіюсь, що всі ті практики, все, що ми тут е, здобули, ми будемо практикувати у своїй сім'ї.
Як я потрапив на війну? Та дуже просто позвонили. Один день позвонили, на другий день вже попав в частину. Ну, це в чотир... ну, чотирнадцятий рік був.
Це було двадцять четверте березня.
Да, да.
Ми е, мало бути йому ще тридцять років, ми мали святкувати е, да,
Ну, свої плани на майбутнє були. Ми приїхали, я чесно скажу, я кажу: Оля, мабуть, ми звідси втічемо. Якось, ну, воно ну, дуже все якось так, ну, я не знаю.
гарно.
Гарно, і всі так під, ну, підходять, це всі так гарно, добрий день, добрий день, спілкуються. Все, умови, все, думаю, щось тут не то, щось тут.
Умови, умови гарні. А кормлять.
Я злякався, як приїхав.
Все нове, все нове воно лякає.
Тут все, все, все супер.
Ну, дуже приємні, щирі е, люди, які м, знаходять, вміють комунікувати. Е, ну і це дуже приємно. Ну, відразу, відразу ти з ними знаходиш спільну мову, ну мені так здається.
Або вони з тобою.
Або вони з тобою.
<laughs> Да.
Оці ранішні групові заняття, е, вони, ну, я думаю, що вони всіх людей міняють. Е, Тому що працюють фахівці своєї справи. Е, Люди починають розкриватися. Головне проговорювати свої оці м, проблеми, які турбують. Ну і тоді стає легше, набагато легше. Ще мені подобається, що наша дитина, вона не має часу сидіти в телефоні, вона постійно зайнята. <laughs> Так, розважальні там програми. Ми з нею майже не спілкуємось, <laughs> ми її не бачимо. Ми зайняті, і вона зайнята, тобто він зайнятий. Зміни в сім'ї те, що е, будемо більше говорити про те, м, ну, про те важке, як- яке нас турбує. Я для себе оце винесла з цього табору. Сім'ї зближуються. Ну, чоловік з дружиною, е, вони більше починають розуміти один одного. Е, Ми зараз знаходимося в стресі, всі, е, о- оці всі ситуації, і дуже важко, е, з- ну, з цього стану виходити.
І ось такі табори, вони дуже важливі, щоб саме збиралися, працювали з чоловіком і з дружиною. Дуже важливо знаходитися і спілкуватися з іншими сім'ями, поділитися своєю ситуацією і дізнатися досвід інших людей. Це теж важливо.
Бажаю іншим військовим, якщо буде нагода, о, приїхати сюди, щоб не вагалися, їхали. Тут буде все супер, все на сто. На сто, сто відсотків щасливі.